Брати та сестри, слава Богу!
Слава Господу!
Вже декілька разів нас зазначалося, що у нас особливе служіння, служіння хліболомання. Я часто люблю згадувати той момент саме на цьому служінні, як Ісус Христос зібрався зі своїми учнями в горниці. Це була їх таємна така вечеря. Під час цієї вечері Ісус Христос взяв хліб, поламав його, дав для своїх учнів, сказав, що прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. І так само взяв чашу із вином, дав для своїх учнів і сказав: пийте із неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І після цього Ісус Христос звертається до своїх учнів і каже до них, що так робіть на спомин про мене. І з того часу люди, які повірили в Ісуса Христа, які прийняли Його в своє серце, час від часу звершують таке служіння, служіння хліболомання, каже, на спомин про мене Ісус Христос так каже, щоби згадати про Ісуса Христа, щоби згадати Його життєву дорогу, щоби згадати, як Йому доставалося спасіння наше. І стоїть питання, а для чого нам згадувати? Я думаю, відповідь одна: для того, щоб ми пам'ятали, в кого ми повірили, щоб ми знали, за ким ми йдемо. Апостол Павло пише, каже, що а я знаю, в кого я вірю, я знаю, що він сильний зберегти залог на онний день, щоб ми це знали, щоб ми це пам'ятали. Хай Бог Господь, Господь, я бажаю нагадати текст із Божого Слова, Євангелія від Луки, перший розділ, тут із першого віршу. Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями й слугами слова, тому й я, все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав написати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. Є переклади, які цей останній вірш каже, щоб пізнав ти основу науки, якої навчився. Євангелист Лука, який за своєю професією, він не був писаром, той, хто пише книги, він був лікарем. Він каже, що вирішив написати. Він є автором двох книг Біблії, це Дії святих апостолів і Євангелія Луки. І першу свою книгу Євангелія Луки, так само як і другу, він пише для одного із Теофіла, це був грек Гелен, який навернувся в християнство. І в цій своїй першій книзі він розповідає, каже про все те, що Ісус від початку навчав і що Він робив. І він це все пише, каже, для того, щоб ти пізнав основу науки, якої ти навчився, щоб ще більше, якби, щоб ще більше цей високодостойний Теофіл, який вели високу посаду, займав на той час в був знатною людиною, щоб він ще більше пізнав. І в цій своїй першій книзі він розповідає про те, як Ісус Христос прийшов на цю землю, оставивши славу неба, прийшов, народився в хліві, в яслях. Розповідає про те, вже сьогодні братом було зазначено, як його принесли в храм, як він мав зустріч із Симеоном, і які пророчі слова Симеон проголосив про Ісуса Христа, каже, що світло на просвіту погана. Розповідає про те, як Ісус Христос прийняв водне хрещення. І вже сьогодні брат зазначав, думав, каже, одружуся, все минеться, але боротьба, трудності, вони далі продовжуються. І тут, так, знаєте, як явно написано, Ісус Христос прийняв хрещення, здавалося б, вже все, все, що потрібно, звершилося, а після того зразу поведений Духом в пустиню, і там спокушуваний дияволом, як Ісус Христос боровся, як Він перемагав там диявола. І далі розповідає, як вже Ісус Христос приходить в місто Назарет, де Він був вихований, заходить в одну із синагог, відкрив... йому подають книгу, він відкриває її там, де книга пророка Ісаї, і починає зачитувати, каже, на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати убогим, відпустити на волю помучених, проповідувати літо Господнє. І далі Ісус Христос віддає, віддає книгу, книгу службі, сів і сидить. І написано, що очі всіх, хто там був присутній в синагозі, були направлені на нього. І він далі продовжує, каже, що цей час він збувся. І починає Ісус Христос діяти. Люди до кінця не розуміють, хто це, де він взяв цю владу, щоб так говорити. І там Ісус Христос починає уздоровлювати людей. І це все євангелисти описують, зокрема євангелист Лука це все описує для цього Теофіла, щоб він знав дорогу Ісуса Христа на землі. І знаєте, пригадується той момент, коли одного разу це також зазначається, щоб цей Теофіл знав, щоб ми це знали, як Ісус Христос в синагозі знаходиться, вже зібралися люди, і вже і просто їх ціль була дивитися, чи він не нарушить суботу, суботній день був, чи він не нарушить суботу, чи він нікого не уздоровить. А там був чоловік, який мав суху руку. Ісус Христос, знаючи їхні думки, бачачи, що вони чекають, піднімає цього сухорукого, каже, встань, ставить його на середині і каже до цих людей, як ви думаєте, каже, треба добро робити в суботу чи зло? Як ви думаєте? Тобто субота, нічого робити не можна, а ви вже зібралися, щоб зло зробити, щоб вже на мене щось знайти. Як ви думаєте? Вони не знали, мовчали. Він каже до цього чоловіка сухорукого, простягни свою, він простягує свою руку, вона стає здоровою. І далі, яка реакція була в цих людей? Вони починають між собою дивитися на один на одного, гомоніти, кажуть, що ж нам робити з Ісусом Христом?
Ще євангелист Лука, розповідаючи про Ісуса Христа, нагадує один момент, який якось по-особливому останнім часом мене коснувся. Це про те, як Ісус Христос наближався до одного міста Наїн. Він наближається вже до брами в це місто, і за ним відслідує велика кількість людей біля Ісуса Христа, його учні, які його слухали. І він наближається, і там назустріч виходять похоронна процесія. Мати, вдовиця, хоронить свого сина, який єдинственний син був. І таке положення, уявляю ситуацію, в свій час, розумію, був в неї чоловік, ми не знаємо чого, але прийшлося його похоронити, бо ж вдовиця. Разом з тим був син, якась остання надія, хтось з близьких є, це син мій, і він також помирає. І люди виходять, звісно, вона йде і плаче. А що робити в такій ситуації? Мені не раз приходилося, тому і вам також на похоронних служіннях, особливо такі, знаєте, тяжкі служіння похоронні, коли батьки хоронять своїх дітей. Батьки ще живі, а вже дітей хоронять, по-особливому там сльози, по-особливому тяжко, по-особливому серце розривається. Тут таке положення, вдовиця, єдинственний син, і хоронить його. Ісус підходить до цієї жінки і каже: не плач, не плач. Здавалося б, як не плакати, а що мені робити в цій ситуації? Як не плачити? Не пла- не плач. Підходить до, до цих людей, які несуть його, вони зупиняються. І він звертається до цього хлопця, до цього мертвого, якого вже несуть, щоб хоронити. Юначе, кажу тобі, встань. І написано, що цей мертвий встав, і він віддає його, свої, його матері. Люди, які це все бачили, написано, що їх острах напав. Що це таке? Що стається? Великий пророк постав серед нас. Бог знову навідав свій народ. І це все євангелист Лука описує для цього Теофіла, який навернувся, щоб він знав дорогу Ісуса Христа на землі. Ще описує в своїй книзі Євангелія від Луки, він ще описує про те, як одного разу Ісус разом зі своїми учнями плили морем. На той час люди часто морем подорожували, пливли, і тут буря знялася, а Ісус Христос спав. Рибаки якось боролися з цією бурею, старалися, розумілися в морі, але все марно було, все, гинемо. Отут життя наше закінчиться. Як багато людей загинуло в морі, так само і ми загинемо. Ісуса будять, учителю, тобі що байдуже, ми гинемо. Написано, що Ісус встав, заборонив морю, заборонив вітру, вітрам. І написано, що настала велика тишина. Учні, які там знаходилися, ще більше здивувалися, каже, хто ж це такий, що вітрам і морю він наказує, а вони його слухають. І знаєте, можна продовжувати. Можна продовжувати те, як він являв свою славу на землі, як мертвих воскрешав, як, як Лазара з гроба вигнав, багато можна продовжувати. Але Ісус Христос, звершуючи ці справи, раз за разом звертається до своїх учнів і починає говорити одну істину, каже, Син людський має страждати, має бути виданий до рук грішників, над ним будуть знущатися, його вб'ють.
І він це розказує, раз нагадує, другий раз нагадує, третій раз нагадує. Один раз Петро звертається, каже, учителю, хай не буде з тобою цього. А він нагадує про це, здавалося б, а для чого? То ж так все славно, так все велично. Ще такі моменти, знаєте, які також якось по-особливому підбодряють мене, коли Ісус Христос, я думаю, ви це пам'ятаєте, знаходився у пустинному місці, щоб спочити, до нього прийшли люди. Він там написано, що багато їх навчав, уздоровлював, уздоровлював хворих. І ще дивиться, каже, до учнів своїх, жаль мені цих людей. Вони, каже, щоб, які є, каже, голодними, фізично голодними. Мені, каже, їх жаль, якщо, каже, відпущу в дорогу, то зовсім вони ослабнуть. І він там благословляє п'ять хлібів, дві рибки, і всі люди, які там знаходились, нагодовані були. І цей текст якось по-особливому укріпляє нашу віру, що йому не байдуже, йому не байдуже наше здоров'я, йому не байдуже, що чи в нас є що їсти, чи в нас немає що, що їсти, йому не байдуже. Пригадується один момент, якось один брат, я його добре знав, місіонер. Він розповідав, каже, я дуже, каже, бажав, будучи на місії, треба їздити в послужіннях, людям звіщати, каже, машини не маю. І я, каже, завжди, каже, зі своєю дружиною, ми, каже, молилися, ми постилися, Боже, дай для нас транспорт. І каже, часто, каже, коли я просив машину, якась, каже, в мене руки опускалися, проходить час, місяць, другий, а немає транспорту, щось, каже, зароблю, він працьовитий брат, каже, щось зароблю, потім знов, каже, приїдуть до нас гості, треба, каже, покормити, треба, каже, на дорогу їм перекрити. І якось так, каже, візьму, каже, знов, каже, все роздам. І, і не каже, якийсь такий час прийшов, що, каже, я зневірився, може, каже, мені не треба машина. Те, що, каже, Бог уздоровляє, ми читаємо в Біблії, якось, каже, за здоров'я легше молитися. За те, щоб, каже, було хліб до хліба, каже, ми читаємо в Біблії, що Бог бажав, щоб було що їсти за це, а от, каже, транспорт, може, каже, це воно не треба, тож Христа не було машини, каже, я вже, каже, і зневірився. І далі він одного разу каже, я, каже, саме, каже, був в пості, каже, вже, каже, віра, каже, якось ослабла, каже, був в пості, мені, каже, смс на телефон приходить, що прийди на нову пошту, там, каже, якийсь товар прийшов тобі, щоб забрати. Я, каже, думаю, то ж нічого не зам-, не, не замовляв, який товар, приходжу туди, каже, а що за товар? Каже, якась запчастина вам прийшла. Така, каже, коробочка, якась запчастина. Я питаю, щось треба платити? Ні, каже, нічого не потрібно. Просто, каже, бери. Я, каже, думаю, нічого не замовляв, каже, хтось щось, як, ну, взяв, каже, цю коробочку, і відкриваю, каже, цю коробочку, дивлюся, каже, там ціла, каже, пачка доларами забита. Я, каже, від... просто, каже, мене, каже, ноги підкосилися, не знаю, що робиться, чи це, каже, справді, чи це сон у мене. Я, каже, взяв, каже, цю коробочку з собою, там, каже, їх не просто забрав, і, каже, пішов додому, перерахував, там було більше семи тисяч доларів. Я, каже, вже, каже, що ж, на машину, каже, гроші є. Розумію, там, каже, запчастина, каже, саме у пості. Дзвоню, каже, до свого близького родича, це швагро його був, який машини приганяє з Німеччини. І кажу йому, що, каже, мені треба, каже, машину, каже, а де ти, каже, взяв, де, де ти гроші взяв? І я, каже, йому розказую це свідчення. Він, каже, як почув десь зі своїми друзями, ще там, каже, ще збираються, ще близько п'яти тисяч доларів, ще йому дають. Ну, поки ти за сім тисяч добру не вкупиш. І він далі роз-, розповідає, каже, що я, каже, все, даю йому ці гроші, він їде в Німеччину і, каже, проїхав.
Проїхав по Німеччині, приїжджає з машиною, каже, але я б тобі, каже, не радив би її, каже, ну не знайшов, каже, таку, як для тебе, я б тобі її не радив би. Десь, каже, щось, каже, десь, каже, далі будемо шукати. І потім так дає Бог устройство, один із братів свою машину набагато новішу, яка була пригнана з Америки, він її продавав так само, ну там ціна значно вища була, але почув, як той гроші, як йому той Бог, Бог дав гроші йому, як він гроші зібрав. І, каже, він цю ціну спускає на цю машину, він цю машину, ну, новеньку, ну, можна сказати, новеньку машину, яка економна була, яка комфортна була, і дає цю машину, він служить. Я так нагадуючи цю історію, що навіть і в цьому напрямку Бог дбає, щоб і по всіх напрямках дбає Бог. Але іменно, якщо говорити за здоров'я, то про це все написано в Біблії, що йому не байдужа наша доля, наше життя і наше здоров'я. Але основна ціль Ісуса Христа – це не просто, щоб ми мали машину, щоб не просто ми мали здоров'я, хоча це також важливе, щоб не просто хліб і до хліба мали, але основна ціль, щоб ми були спасенними, щоб наші гріхи були прощені, щоб коли наше земне життя закінчиться, щоб ми в вічності були разом з Ним в небі. І для цього Ісусу Христу мало було просто оставити славу неба. Для цього Ісусу Христу мало було просто ходити по землі, уздоровлювати хворих людей, звершати чудеса. Для цього Ісусу Христу треба було взяти гріхи людей на себе і за них постраждати. Взяти гріхи людей на себе і за них постраждати. Знаєте, часто читаючи Біблію, Бог творив словом, сказав слово, і з невидимого, з невидимого видиме произошло. Сказав слово і ставалося. А тут наскільки треба було багато взяти гріхи на себе, опльований був, унижений був, був зраджений, в ранах знаходився, а потім зовсім написано, що вбили, розп'яли його. Отака велика ціна була заплачена за нас і за наше спасіння. І ми сьогодні, маючи це зібрання, згадуємо. І хотілося б, щоб ми більше цінили, щоб ми більше були вдячні Богові за спасіння і за те, що Він зробив для нас. Ще один текст, браття, сестри, який я хотів би нагадати, це вже безпосередньо буде післання апостола Павла до, до Коринтян. Це буде із одинадцятого розділу, із двадцять третього віршу. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж поки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші, хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є.
Як вже зазначалося, ми знали, що сьогодні буде служіння хліболомання, ми готувалися до цього служіння. Перед, переді мною брат закликав нас до молитви, ми молилися, готувалися і будемо з дерзновінням, з дерзновінням приступати до цього служіння, щоб бути учасниками. Хай благословить Господь.